Джазова музика, лотереї, майстер-класи, ярмарок та плетіння маскувальних сіток. І це далеко не увесь перелік насиченої програми благодійного рекорду та дитячого ярмарку, який відбудеться в Івано-Франківську уже втретє.
Уже традиційно в Палаці Потоцьких плануємо черговий наш комплекс благодійних заходів. Сподіваємося, що основна мета поміняється, що ми швидко переможемо і потрібно буде збирати кошти вже на Палац Потоцьких. Але наразі ми збираємо кошти від наших містян, від гостей міста, проводячи, власне, різного роду активності в допомогу Збройним силам України, безпосередньо сімдесят п'ятому батальйону.
Такий збір коштів для українських бійців – це ініціатива простору інноваційних креацій «Палац» та благодійної організації «Віра та вчинки». Організатори кажуть, попередні два дійства показали хороші результати.
сімдесят п'ятий батальйон Азов – це наші франківські хлопці, до яких ми не маємо бути байдужі, яких ми обрали для допомоги. І, ну, захід разом з Палацом Потоцьких виник дуже, скажімо так, несподівано, і від першого ми не знали, чого очікувати, але перший захід нам приніс дуже багато і задоволених, і посмішок, і люди розрядилися, це в першу чергу. І завдяки цьому на першому заході нам вдалося зібрати сорок сім тисяч гривень і сто доларів. На другому ярмарку нам вдалося зібрати тридцять дві тисячі гривень і п'ятсот доларів, за які ми закупили машину для сімдесят п'ятого батальйону, яка вже поїхала на передову, і ми сподіваємося, все буде добре.
Крім того, організатори благодійного дійства уже знають, на що підуть виручені кошти із третього ярмарку.
Ми плануємо закупити обладнання для наших хлопців сімдесят п'ятого батальйону. І якби основна наша ціль – купити ще одну третю машину, третій автомобіль, який безпосередньо відправимо їм на передову.
Відбудеться благодійний рекорд та дитячий ярмарок шостого серпня з дванадцятої до двадцятої години у Палаці Потоцьких, доєднатися до якого організатори запрошують усіх охочих. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».
Субота, шостого серпня, ми будемо вас.